Гей, Уране, ти не знаєш, де Нептун? А що? З моменту, як він повернувся, він просто сяє синім. Я просто мушу знати, як він доглядає за поверхнею планети. Це е, переконлива мотивація. Що ж, Нептун був тут деякий час, але потім він незграбно пішов. Він також виглядав дивно, ніби під кайфом, тямиш? Я думаю, він втратив свій розум. Хм, є якісь ідеї, куди він міг піти? Кудись між мною і Плутоном, який також зниклий. Хм. Що скажеш, якщо ми пошукаємо їх разом? Маленька пригода, тільки ти і я. А, моя орбіта займає вісімдесят чотири роки для оберту навколо Сонця, тож я вже сповільню тебе. Підеш сам. Моя займає двадцять дев'ять років, але... Ха, ми ж розумні планети. Ми можемо робити все, що забажаємо. Як от, наприклад, покинути свої орбіти. Стули свою пельку, друже! Сонце тебе почує. Ну, я сумніваюся, що він помітить. До того ж, що жахливого він може зробити? Атакує нас сонячним променем. Ти ж знаєш, що я льодяний гігант, так? Та годі, це буде весело. Ми ніколи не проводили час разом. Ти хочеш провести зі мною час? Звичайно. Оу, е, е, круто. Так, пішли шукати пригоду <laughs> і все таке. Не кидайте свої орбіти!
Що? О, ні, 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 ні.
Окей, нам треба тікати.